Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У цьому відео хочу розповісти вам, як я годую своїх качок. Нагадаю, що в мене качки муларди в кількості п'ятнадцять штук віком приблизно три місяці. Значить, тут у мене варена картопля, затовчена висівкою пшеничною, дерть кукурудзяна, велика столова ложка крейди кормової, ото жовтеньке жовтіє, то сірка кормова. Додаю її, тому що муларди дуже схильні до канібалізму. Хоча вони вже і великі для цього, але я ще додаю. Так, кабачок далі в мене йде і ряска. Ось все добре перемішую і ось таку от миску. До речі, я думаю, така миска є в багатьох. Даю три рази на добу. Зараз я все перемішаю і продовжу. Ось, друзі, яка в мене вийшла суміш. Уже качки побачили. І ось дивіться, як їм це все гарно смакує. Бачите? Дуже бюджетно, але при цьому калорійно і смачно. Зараз вони не дуже голодні, тому що це вже другий раз я їх годую. Але за годинку-дві вони все це поїдять. Ось такі вони, якщо чесно, трошки баловані у мене. Я їм даю і так ряску просто. Ряска безкоштовна. Річка знаходиться недалеко, тому я маю можливість привозити їм багато і часто ряски. От. А ще вони пасуться двічі в день. Ось такі. Щось там вибирають, ковиряється. Ось так. Ще на рахунок ряски. Це дуже гарна добавка, вітамінна. Це білок. В рясці багато жучків, равликів, всяких інших комашок, пуголовків. Це дуже гарна добавка. Навіть пам'ятаю, моя бабуся розказувала, що вони колись навіть свиням давали ряску. Вона дуже багата на білок. Я навіть курям даю, мої кури їдять дуже гарну ряску. От. Було б чудово, якби вони самі її ловили на річці чи ставку, але можливості такої нема, тому я їм привожу. Вон вони щось там щось вибирають, незрозуміло що. Ось такі. Дуже подобаються, до речі, мені муларди. Я тримав звичайних крякал, крякалок, тримав шипунів, але зупинився от саме на мулардах. Найбільше мені сподобалися вони. Із їхніх плюсів вони тихі, вони їдять менше, чим звичайні качки.
О, ростуть швидко, швидко, перепрошую. М'ясо не таке жирне, як у звичайних. М'ясо схоже дуже на шипунів. Ну, так от. Так як у них біле пір'я, тушка виходить такого товарного гарного вигляду. І ростуть вони великі. От. Їдять все, пасуться. Навіть краще, я б сказав, чим гуси. В мене були один раз гуси. Не знаю, не паслися, вони лише бігали, літали. От, а ці пасуться, їдять всі відходи з городу. Ось трошки пізніше підуть переросші огірки, помідори, підгнивші яблука. Все вони гарно поїдають. М, такі. Мені дуже подобаються. М. На рахунок ціни в нашому регіоні, це Полтавська область, я купляв їх місячними, вони коштували сто сорок гривень за штуку. От. Дорого чи дешево не знаю, але у нас вибір на ринку невеликий, тому транспорту в мене немає, щоб їхати кудись купляти дешевше, тому маємо те, що маємо. Ну ось коли вже півник підійшов, скажу, що такі іспанка-голошийка місячні коштували мені сто вісімдесят гривень. Такі у нас ціни в цьому році. Подорожчали майже вдвічі птиця. Тому от якось так. Ну, так вони тут пасуться, гуляють. От. Потім я їх заганяю до вечора, а ввечері знову пасу. Так от. Бруднуваті вони трішки, немає їм де купатися, але ну, вже що зробиш. До речі, води багато вони не виплюхують, не п'ють. Десь на п'ятнадцять оце голів я їм наливаю десять, десять літрів, і їм вистачає, навіть залишається. Ну, так от. Добре, друзі. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!